Сьогодні ви ознайомитесь з правилами надання домедичної допомоги потерпілим при тривалому здавленні тканин. При аваріях на транспорті, обрушенні будівель, завалах, зсувах снігу, піску чи ґрунту та навіть у звичайному поході до лісу можуть виникнути ситуації, коли людина виявиться затиснута між уламками важких предметів. У цьому випадку відбувається сильне здавлювання і навіть розтрощування м'язів, внаслідок чого розвивається їхнє змертвіння і всмоктування в кровообіг продуктів розпаду, що призводить до порушення діяльності всіх органів і систем організму. Синдром тривалого здавлювання – це небезпечна травма опорно-рухового апарату, який виникає при перебуванні під тисненням від чотирьох до шести годин. Запідозрити синдром здавлювання слід у таких випадках, коли кінцівка здавлена більше п'ятнадцяти хвилин, при появі набряку та зникнення рельєфу м'язів, якщо не прощупується пульс на кінцівках. Затиснута кінцівка набрякає так сильно, що стає схожою на дерев'яну і за твердістю, і за звуком, який виникає при легкому постукуванні по ній. Ознаками синдрому здавлювання є також і поява рожевої або червоної сечі, різке погіршення стану потерпілого після звільнення від предметів, що здавлюють. Дуже часто тривале здавлювання супроводжується шоком. Давайте розглянемо схему надання першої допомоги. Обкласти кінцівки, що придавлені пакетами з льодом, снігом або пляшками з холодною водою. Дати знеболювальне, це може бути дві-три таблетки аналгіну. Викликати швидку допомогу. Накласти джгути на кінцівки до їх вивільнення, вище місця здавлювання. Відразу ж після вивільнення кінцівок туго забинтувати їх і зафіксувати шиною з будь-якого підручного матеріалу. Запропонувати постраждалому багато теплого пиття. Повторно прикласти холод до пошкоджених кінцівок. І до прибуття медиків продовжувати давати багато теплого пиття постраждалому. Забороняється зігрівати здавлені кінцівки, вивільняти кінцівку, що здавлена, без попереднього накладання жгутів та прийому постраждалим великої кількості рідини. Не панікуйте! Своєчасна та правильно надана домедична допомога врятує життя постраждалому при синдромі тривалого здавлення.